16 година в столиці України, на п'ятому час новин. Я, Віталій Ковач, вітаю всіх в нашому етері. Росія готувала ще один наступ із території Курської області, тому наші збройні сили випередили країну-терористку. Про це, зокрема, говорив президент Володимир Зеленський під час пресконференції. Багато питань та відповідей стосувалися саме Курщини, а також ситуації на Донеччині. Та розмова з пресою знову перейшла на емоції. Деталі розпитаємо у кореспондентки п'ятого Олени Рябінської. Вона з нами наживо. Олено, то що пішло не так? Тобі слово.
Віталію, на правах власниці ексклюзивної інформації, так як П'ятий канал був акредитований, одначе нам вкотре не вдалося поставити запитання напряму президенту. Однак ми знаємо, до чого саме голова СБУ Малюк, заступник керівника Офісу президента Олег Татаров та чеченці, але я так розумію, що, ймовірно, про кадирівців, ймовірно, говорив президент. Дочекайтеся завершення включення, я розкажу. А тепер по порядку. Курщина, справді, лейтмотив, червоною ниткою крізь усю пресконференцію йшла, бо ж справді те, що роблять Збройні сили України протягом цих 3 тижнів від початку серпня, це викликає лише шану і повагу до них. Чимало іноземних ЗМІ, українських медіа намагалися розпитати у президента, що ж означає ця операція на території ворога. Розпитували і про наш, і про гуманітарний кордон, розпитували і про ставлення, як наші українські військовослужбовці, на відміну від російських терористів-окупантів, ставилися на тоді тимчасово окупованих територіях України. Порівнювали це все, одначе деталей не розповів Володимир Зеленський, адже каже, що інформацію також слухають вороги. Одначе саме наш наступ України на Курщину був необхідний. Чому? Слухаємо пряму мову президента.
Курська операція, вона, кілька речей принесла. Передусім, окупація Харківщини зупинена. Ми мали інформацію щодо створення буферних зон на Харківщині, а потім на півночі. Не знали конкретик, але розуміли, що Сумщина, Чернігівщина, ось що може бути в планах. Те, що ми отримували від нашої розвідки і від, до речі, розвідок партнерів, що стосується руху військ Російської Федерації, як це може бути, тощо.
Значна частина пресконференції також стосувалася інших напрямків фронту, зокрема Донеччини, Покровського напрямку. Чимало і українських, і так само ж іноземних медіа ставили запитання про те, чи зменшився тиск, та все ж ні, бо війська росіяни відвели, власне, від півдня, від Південного фронту, а на Покровщині, на Донеччині вони такі своїми хворими Мріями дійти до кордону області хочуть, однак Україна не дасть, скільки б в неї не було сил, і не дозволить цього Росії. Та одне із болючих питань – це обмін полоненими, зокрема азовцями. На День Незалежності, 33-ю річницю незалежності України, відбувся черговий обмін, і азовців, на жаль, не було у числі полонених. Командир бригади «Азов» Денис Прокопенко на позивний «Редіс», він написав дуже емоційний пост про це і сказав, що чому так, чому щось буцімто під свята умовно проводяться обміни, на що президент сказав, так врешті співпало, і сказав, що є труднощі, президент сказав, що є труднощі із обмінами азовцями, бо все-таки ми розуміємо і знаємо з цієї інформації, яку маємо, як до них ставляться у полоні і як не хоче керманич Росії Путін віддавати їх. Пряма мова президента.
Для мене було дуже важливо, щоб передусім сім'ї наших героїчних військових, які в полоні, сім'ї полонених, родини полонених, щоб вони розуміли, що відбувається. Бо є складнощі в поверненні азовців, різні причини. Напевно, треба, щоб родини знали всі ці виклики і складнощі. І саме тому я попросив спочатку, а потім ми затвердили на ставці. Є відповідний формат роботи і з родинами, і робота щодо узгодження списків.
Знову ж говорили про оборонно-промисловий комплекс України, похвалився президент вкотре, та й всі ми, українці, пишаємося, власне, ракета-дрон «Паляниця». А також розповів, що була випробувана перша балістична ракета України. Я говорю, в мене сироти по шкірі просто йдуть, а насправді це дуже і дуже вагомо. Говорили про те, що ми можемо збільшити кількість дронів за цей рік до 1,5-2 мільйонів. Власне, говорили і завдяки кому стаються хороші речі у нашій країні і на міжнародній арені. Тут уже я переведу до так званих 5-6 ефективних менеджерів. Одне із видань поставило запитання президенту про заміну, ймовірно, кадрову, чи про роботу цих менеджерів, на що президент почав дуже емоційно реагувати, говорити. І, власне, на одній з пресконференцій ми чули, що не було би ані систем протиповітряної оборони «Петріот», ані ракет «Атакамс», якби, власне, не працювали ці менеджери. Серед них, один із них – це от заступник голови Офісу президента. І, як виявилося, американці навіть знають, що він робив у Києві, імовірно, на початку повномасштабки. Давайте послухаємо, що він робив і чому президент так емоційно відреагував.
І на Офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало?
Ну і на чому ще наголосив верховний головнокомандувач, що Путіну, керманичу країни-терористки важливіше свої амбіції, а не території. Це він так загалом підводив, можна сказати, риску і під Курську операцію, і під планами українського війська, і про те, що ми будемо стояти. Бо ж на запитання як іноземних, так і українських медіа, скільки стане сил Україні у такому форматі повномасштабної боротьби боротися, повторюся, так Володимир Зеленський сказав, ми будемо боротися за свої території і на поступки не йти. Ось так, деталі будуть ввечері. Віталію, поки все.
Дякую, Олено, за детальну розповідь. Олена Рибінська, наша колега, була на пресконференції глави держави, яка закінчилася. В принципі, головні меседжі з цієї пресконференції вона нам щойно повідомила. Ситуація на Покровському напрямку складна. Ворог намагається перекрити логістику силам оборони. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час форуму в столиці. Каже, росіяни намагаються сунути попри величезні втрати у живій силі техніці. Із його слів, наші захисники знешкоджують до 300 окупантів на добу на цьому відтинку.
Противник використовує свою перевагу в живій силі, озброєнні, військовій техніці, активно засилає артилерію і авіацію, використовують бронетехніку. В цілому наступальні дії ведуться штурмовими групами піхоти. Намагається влити ділянкою автомобільної дороги Константиновка-Покровськ, чим він намагається порушити логістичне сполучення сил оборони. Однак ворог просувається дуже дорогою ціною. Сили оборони роблять все можливе, щоб зупинити його просування.
Двоє людей загинули, ще 5 поранені. Такі наслідки нічного обстрілу Кривого Рогу. Окупанти ракетою зруйнували готель, потрощена чотириповерхова будівля. Під завалами опинилися люди. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Вже витягли 5 людей. Під руїнами можуть залишитися ще двоє. Пошкоджені 6 магазинів, 4 багатоквартирних житлових будинки та 8 автомобілів. На місці працюють надзвичайники та кінологи. Психологи ДСНС надають допомогу постраждалим. Відкрили штаб, де видають будівельні матеріали та приймають заявки на матеріальну допомогу від міста. Вночі ворог укотре атакував столицю ракетами та дронами. Повітряні цілі летіли хвилями з різних напрямків. Спочатку росіяни запустили шахеди, після чого з авіації здійснили пуски ракет «Кінжал», що через Київщину полетіли у напрямку західних областей. Близько 5-ї ранку окупанти атакували крилатими ракетами Х-101. Захисники неба знищили всі цілі, що летіли на Київ. Як повідомляє Сергій Попко, голова військової адміністрації міста, сили оборони приземлили на околицях столиці за півтора десятка ударних дронів та декілька ракет. Через падіння уламків у лісопаркових зонах Дніпропетровського та Деснянського районів спалахнули пожежі. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Інформації про постраждалих немає.
Далі в етері кілька хвилин перерви. Повертаємося до нашого марафону.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого.